Всім привіт, АНДРЮХА дев'ятсот дев'яносто дев'ять К.
Говорит, он
Сьогодні я покажу скін на мобі. Погнали.
его родители.
Сюди, дивіться. Моб зараз, моб. Дивіться. Дивіться, крутий скін, правда? Класний. Угу. Ладно, зараз вам другий покажу. Як там називається? Кактус. Кактус. Дивіться. Імба виглядає, докажіть. <clears throat> Де то написано моб, він теж імба. Класний. А зараз покажу, як він може рухатись ще. Чекайте.
А вот здесь, ребят, я вынужден все заблюрить и остановить
Ладно, ще ще один якийсь покажу.
Случился химический ожог. Я думаю, вы все прекрасно понимаете, что будет, если нанести на слизистую оболочку глаз или куда будет, ребята.
Сніговик. Дивіться, який крутий виглядає, правда? Дивіться, ой, ой, головою як круче де.
Небольшой спойлер, парень может остаться без зрения.
Круто виглядає. Вона павук, дивіться, який павучик. Дивіться, класно виглядає реально.
Он орал, кричал и плакал
Ладно, зараз буду закінчувати відео.
Мамаша съехала с катушек, пыталась прорваться к нему.
Ну що, сьогодні був АНДРЮХА дев'ятсот дев'яносто дев'ять К, всім папа. Папа всім. Папа.
Это все происходило.